Привіт, це Міра. Ви вже бачили мій новий аніматик? Якщо ні, то бігом дивіться, тому що на нього я втратила, боже, <laughs> стільки ж багато часу, як на всі інші. Якщо вам цікаво, то, в принципі, заглядайте в мій плейліст Animation, Animation, як це сказати. Якщо ти ще не знаєш, що за аушка, що взагалі в нас трапляється, то піди і подивись першу, а потім другу, а потім вже цю третю частини серії цих відео, де я розказую про мою супер-пупер круту аушку <laughs> по тренду в Тіктоці, котрий насправді вже спав, але коли я придумала це, він був в самому розгарі. Перед початком спідпейнту, котрий я вам сподіваюся, дуже сподіваюся, подобається, хочу попередити, що це буде перше відео, там де спідпейнти буде два. По дуже, знаєте, такій цікавій причині, тому що арт, котрий я малювала на першому спідпейнті, мені просто не сподобався, коли я вже його доробила, коли, коли я вже його обробила. Я така, да в пень це все піду малювати ще раз. І намалювала вже зовсім інший, але другий, він прям, я вам хочу сказати, ідеально просто впадає в характер персонажа, котрий я буду робити в цьому відео. І знаєте що? Я, <laughs> я так щаслива, що нарешті я зможу не як в попередніх двох частинах, а повноцінно розказати про персонажа. Тому що, по факту, його бекграунд я проробила трохи краще на перших етапах. Угу. І, в принципі, можна розказати про нього дуже багато речей, котрі не стосуються основної сюжетки, котрі, як ви знаєте, <laughs> або якщо не знаєте, я кажу вам, господи, йдіть і подивіться. Її поки що не існує, тому пігнали. Що ж, як ви зрозуміли або ні, я вам зараз все розповім. В цьому відео ми будемо розмовляти про кареокого з моєї аушки Blue Eyes Theory. Караоке в моїй аушці – це поліцейський, котрий такий, знаєте, візьметься за діло, але розгадає він його чи ні, ну, поки що ніхто не знає. Перед тим, як я вам почну розповідати про його характер, бекграунд і тому інше, нагадаю вам про те, що в мене взагалі є телега і інста, в котрих контент виходить раніше, тому що, ну, об'єктивно його робити там легше. Так що, якщо вам цікаво, то посилання буде в описі. Тож, е, я сподіваюся, ви читали якісь, можливо, чи бачили, чи, в принципі, знаєте, що в різних мангах, маньхвах, тому інших, якщо йде якась, знаєте, детективна історія, то в нас поліцейського дуже часто роблять якимось дурачком. Я не знаю, чому так склалося, але ні, я знаю, щоб нашого злодія, знаєте, так випіхнути, що він такий класний, такий крутий, ну, всьому тому інше.
Я більш всього бачила цього саме в маньхвах, і там в нас роблять теж вбити сталкера, господи, там в нас поліцейського такий троп, знаєте, молодого, котрий ще життя не бачив, і йому ставлять оце складне діло, він його копає, копає, і по ітогу <laughs> йому просто магічним образом якийсь везе, і він все розгадує, і все, на нього всі лаври. Або другий троп поліцейського, там, де це вже такий матьорий мужик, такий прям, знаєте, hot man, але насправді прописувати його бекграунд чомусь теж не дуже та й хочуть, не знаю чому. Мені ці тропи якби подобаються, але я не хочу, прям дуже не хочу їм слідкувати. Чому? Тому що вони для мене занадто пласки. Я не хотіла робити такого, знаєте, матьорого чувака, можливо, навіть з прописаним бекграундом, але ні, я не хочу. У нас в наш караоке близько двадцяти, я думаю, ну, більше об'єктивно, десь двадцять п'ять, двадцять сім, можливо, щось таке. Але він не буде нюней. Він не те, що не буде, він не є нюней. І через те, що він щось таке, знаєте, пережив, і через те, що він, в принципі, по характеру такий. Що ж, я вам сказала, що от я така не такуся, я не хочу робити по тропах. І який же в нас, виходить, персонаж? Як ви бачите, у нього пов'язка на оці, і, знаєте, <laughs> якщо взяти у всіх просто моїх персонажів, котрі коли-небудь були, і критерій невезучості, він буде самим невезучим. Чому? Тому що цього ока він позбувся на першій ж справі, коли його викликали, йому прострелили. Так, я знаю, може показатися, що якщо тобі стріляють, якби логічно око, то якби вон пуля в мозок і, ну, все, капут. Ні, насправді бували випадки, коли так, через те, що пуля застрягала десь там, око вже було прострелено, його ніяк не врятувати, але мозок не був пошкоджений. Це складно, дуже складно жити з цим після, треба багато вбухати на це грошей, але вижити можливо. І от, уявляєте, <laughs> ти тільки вступаєш на службу в таку полуоперативну шнягу, тебе викликають, перший же виклик, і, ну, прострілюють тобі око, і ти, типу, кайф вообще, дякую. І після того, як він уже відлікувався, ну, якби, знаєте, лікування, в принципі, з відсутнім оком проходив все життя, але, знаєте, такій основі залатали, коротше, він повертається на службу, і що? Правильно, його висилають е- добивати те діло, над котрим він тоді манався і що йому <laughs> прострелили око.
Це його трохи так підламало, тому що, знаєте, не самі приємні відчуття, але він витримав, тому що просто такий темперамент, тобто в нього цей внутрішній струмінь, він доволі таки кріпкий. Після цієї історії він прохає, щоб його перевели в інший розділ, тобто на більш таку документальну працю, щоб якось окліматися, а потім він планує, собственно, обратно до того, на виклики, до якогось детективного шнягу повернутися. Тобто йому він розумів, що йому потрібно відпочити, і він відпочив. І потім вже, коли в нас почнуться дії в коміксі, тобто почнеться основна сюжетка, він тоді переведеться обратно в свій розділ детективних справ, щось таких оперативних. Чому йому дадуть цю справу? По-перше, не тільки йому. Буде група з поліцейських, котрі це все буде розслідувати. Тому що, е, хочу сказати, ця справа не те, що прям буде дуже-дуже така термінова, дуже важлива, але вона дуже неприємна, тому що всі розуміють, що парочкою якихось рандомних вбивств це не обійдеться, далі буде ще гірше, і воно їм треба буде потім розгрібати. Тому вони виділили якісь, знаєте, розумнічків, умнічків, щоб вони там все швидко, так, знаєте, не сильно гучно е, ладили, все вирішили, всіх, кого треба, посадили, і все. Більше на ту справу не дивитися, тому що гемору ніхто участку не хоче. Що ж, його в цю групу кинули, тому що всі знають, що на нього можна покластися. Він часто допомагав, але не всім підряд, а якби якщо ти заслуговуєш його, його повагу, якщо ти йому допомагаєш, він тобі з усім усердям просто буде теж допомагати. Тобто до нього, в принципі, дуже багато людей в участку, і як то <laughs> в поліції, де він до цього працював, тобто на документах, дуже добре відносяться. Він цю увагу не просто здобув, тому що красиве личко, а тому що саме, от, як я казала, допомагав іншим, він розрішував, коли був на документах, доволі такі складні питання, він все там заправляв. Тобто лише своїми якимись силами він цієї поваги і цього відношення добився. Як ви бачите зараз, то в нас вже пішов другий спідпейнт, і якщо на першу можна буде подумати, що він реально такий добрячок, що він такий класний, він такий, такий бусинка. Ні, я, як казала, я не хочу робити такого персонажа. В нього, звичайно, є свої недоліки. Однією з не дуже гарних звичок є паління, тобто в нього завжди в кармашки знайдуться пара цигарок чи пачка. Це витікає з іншої проблеми, те, що він, як ви зрозуміли, дуже полюбляє це всім допомагати, коротше, трудоголить, і інколи його організм та його нервова система це не витримує. <laughs> Що там, знаєте, <laughs> перегнув паличку.
І якось треба йому збавляти стрес. Паління цигарок – це вихід, котрий знайшов він. Можливо, колись він знайде інший путь, але на даному етапі історії це цигарки. Якщо говорити про сім'ю, котру у попередніх відео я не дуже якось затрагувала, тут, в принципі, можна. В нього є молодша сестра, і частково через її існування в нього підвищена оця от відповідальність за інших. Якщо казати про батьків, то вони, в принципі, нормальні люди. Ось, знаєте, <laughs> мати в нас доволі таки опікаюча, але не гіперопікаюча, оце от нам не треба. Вона просто хороша жінка, батько в нас це ж мужик, в принципі, ровний. Тобто цих персонажів я не думаю, що треба якось виділяти, треба якось їм додати супер-гіпер-ізюмінку, тому що вони просто хороші батьки, котрі, в принципі, зростили хорошу доньку і хорошого сина. Вони познайомилися на роботі, теж працювали у поліції, але в доволі таки далекого від розділу, там, де працював наш чувачок, наш кареглазий. Тобто це був е, щось схоже на той документальний розділ, але вони все ж таки більш по внутрішніх справах були поліції, тобто не документи, що касаються справ, а документи, що за отпуска, що от бухгалтерія, оце оце. Сподіваюся, за цим розказом, за цією розповіддю ви зрозуміли характер цього персонажа, його около, знаєте, так, історію, трохи моментиків. А зараз хочу поговорити трохи про технічну сторону. Спочатку я хотіла зробити, як ви бачите, щоб він був таким от челом, якби на розслабоні, але серйозним. Потім я зрозуміла, що як, блін, я зроблю персонажа, котрий серйозний, але він на розслабоні. Він в нас буде серйозним челом, що по вигляду, що по характеру. Я спочатку думала зробити йому, як ви бачите, на першому арту, бачили точніше, таке каштанове волосся. Потім я зрозуміла, що альо, а взагалі-то я планувала зробити його Asian. Чому? Не знаю, це придає особливі вайби персонажу. Як ви бачите, сподіваюся, як ви бачите, сподіваюся, по оку в мене вийшло, якби це все <laughs> показати. Око, як бачите, тут у нас таке темно-блакитне, але насправді це через освітлення. Тобто воно в нього просто темне, як в азіатів, в принципі. Також хочу пояснити, чому я обрала саме таке освітлення.
А насправді це зараз ви побачите, що світло в нас буде холодним, і, тобто, з однієї сторони контурне освітлення в нас червоне, з іншої холодне, тобто блакитне. Розумієте? Ні, це відсилочка на поліцейську мігалку. Типу. <laughs> Ще що хотіла сказати, якщо ви бачите, якщо ні, то я вам скажу, в нього є пірсинг, в принципі, один прокол вушки, але ви можете подумати, що це неприємно якось, але ні, в принципі, в нас врешті-решт придуманий світ, так що там це все нормально. Головне, щоб не було якби татушка, так? Щоб ні. Також те, про що я вас хотіла запитати. Це вже таки, знаєте, не дуже відноситься до самого арту, до самого персонажу, але подивіться на спідпейнт, а мене послухайте. Як ви відноситесь до того, щоб почати робити не те, що прям гіпервлогс, але околовлогові штуки, можливо, пару відосів, як е- Ваня Консерву, можливо. Вона дуже прикольно це знімає, мені подобається. В неї прям, звісно, гіпер-лайфстайл, але я влітку декуди сподіваюся, якщо все вийде, поїду і хочу зняти таку от штуку про поїздку. Думаю, вийде доволі динамічно. Я не хочу робити ці влоги, знаєте, без монтажу, оці от, там, де абсолютний лайфстайл, просто викидувати якісь... Знімати я, звичайно, буде багато, але багато <laughs> прийдеться вирізати, і щоб, ну реально, динамічний, класний відос получиться. Тобто скучно не буде, але все ж таки, як вам таке? А от результат нашого першого арту. Як бачите, освітлення мені, в принципі, подобається. Мені дуже подобається задній фон, але, я не знаю, персонажа якось перекосила, зовсім я не впала в його характер. І я така, ні-ні-ні-ні-ні, це треба буде перероблювати. Ну і переробила. Ти казала, що не терпіла, а що? Як вам персонаж, як вам його дизайн, як вам його бекграунд? Пишіть свою, можливо, не прям таки критику, тому що критика насправді мені не дуже подобається, але якісь відгуки, якесь відчуття, котре вас визвав цей персонаж, як ви, можливо, бачите наступний його розвиток, тому що я розумію, що так, я автор цього персонажа, я все буду далі придумувати, але цікаво все ж таки послухати думки інших людей. А наразі я хочу вам нагадати, що лайк, можливо, ви ще не поставили, підписочку, можливо, ще не оформили, пропоную вам це якось заладить. А бажаю вам всього найкращого, найліпшого. Пока-пока.